Я вважаю, що значно важливіше це потреба військових, безумовно, але а, будь-який контент український потрібно виробляти, я вважаю, потрібно, тому що ми з практики бачимо, з досвіду, на жаль, що коли є, існує цей інформаційний вакуум чи культурний вакуум, він обов'язково заповниться чимось російським, тому що люди почнуть дивитися якісь російські серіали, російський контент, бо просто більшість людей саме розуміє російську мову, росіяни справді продовжують знімати дуже багато різних там і серіалів, і фільмів, і чого завгодно. А, утім, я не вважаю, що на виробництво телевізійного продукту потрібно а, виділяти аж стільки багато грошей. Нагадаю, це більше чотириста мільйонів гривень, це дуже велика сума, а, і не, не дуже розумію, чому такі об'єми. І більше того, от коли там я, я за...
Пані Лено, ми перепрошуємо. Далі на місцевих каналах Суспільного трансляція чемпіонату світу з водних видів спорту «Фіна двадцять двадцять три», який зараз відбувається в японській Фукуоці. До вашої уваги змагання команд з артистичного плавання із довільною програмою. А ми на каналі Суспільне новини продовжуємо наш ефір далі і нагадуємо нашим глядачам, що спілкуємося з арт-оглядачкою Леною Чиченіною і говоримо про виробництво серіалів під час повномасштабної війни. Хотілося б, от, власне, продовжити цю розмову, цю дискусію в контексті того, що знаємо зараз, як на мене, певно, найбільш обговорюваний серіал, який планують, відповідно, зняти.
А вже, можливо, є.
ес ем те, ес ем те «Інгулець», так, із прототипом у головній ролі Олександра Поворознюка. Як ви реагуєте на подібні новини?
А, ну, вже начебто не буду знімати, але знову ж таки, я кажу, побачимо, можливо, мій Поворознюк справді знайде позабюджетне фінансування. А, я, чесно кажучи, ставлюсь, по-перше,